Вітаю тебе, друже, і запрошую в гості до країни весняної математики. Я хочу тобі розказати одну історію, яка трапилася з уже знайомою для тебе фігурою. Пам'ятаєш, як вона називається? Так, це круг. Отож слухай. Жила собі весела і грайлива фігура, і звали її Круг. Вона вміла швидко котитися, тому що в неї не було кутів. Одного разу Круг зустріла іншу фігуру. Вона була дуже сумною. Як її звати, Круг не знала, але все ж таки вирішила підійти та привітатися з незнайомкою. Підійшла до неї та й каже: «Привіт! Мене звати Круг. Я дуже люблю гратися, весело котитися, бо в мене немає кутів. А ти хто?» «А я не знаю, як мене звати», – сумно відповіла незнайомка. «І мені зовсім не весело, бо я не вмію котитися так, як ти». Вирішила Круг допомогти незнайомці. Обійшла круг навколо незнайомки та й каже: «А я знаю, чому ти не можеш котитися, тому що в тебе є кути. Їх у тебе так багато, давай ми їх порахуємо. 1, 2, ой, а я не вмію далі рахувати. І що це за цифра, я теж не знаю. Друже, а ти знаєш, що це за цифра? Послухай, будь ласка, віршика, та ми разом з тобою дізнаємось, як вона називається. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Я згадала, згадала, весело сказала незнайомка. Я згадала, як мене звати. Мене звати Трикутник, тому що в мене є три кути. Давай разом тепер порахуємо. 1, 2, 3. А ще в мене є три сторони. Рахуй зі мною. 1, 2, 3.
Дякую тобі дуже, що ти допомогла мені пригадати, як мене звати. Але вибач, я все одно не зможу з тобою грати разом, тому що я не вмію котитися так, як ти. В мене ж є кути. А ти стрибай, каже круг, я буду котитися, а ти стрибай. От і вирішили вони далі гуляти разом. Та й побігли весняною галявинкою, а по дорозі стали рахувати все, що зустрічалося у них на дорозі. Друже, а давай і ми разом з нашими друзями будемо рахувати. Скільки хмаринок на небі? Дві. Скільки сонечок? Одне. Скільки бджілок на лузі? Три. Скільки метеликів? Два. Скільки квітів? Три. Скільки совенят? Одне. Молодець, в тебе дуже добре виходить. От вийшли вони на галявинку, де літали яскраві гарні метелики. Скільки метеликів вони зустріли? Правильно, три. Питає круг у трикутничка. А як ти думаєш, а що їдять метелики? Друже, а ти як думаєш, чим живляться метелики? Ну, звісно, вони живляться пилком квітів. От і вирішили наші друзі знайти квіти та пригостити метеликів. Круг знайшов одну квітку. І трикутник знайшов теж одну квітку. Скільки квітів разом знайшли друзі? Правильно, дві. Подивись уважно і скажи, чи всім метеликам дісталася квіточка. Скільки метеликів? Три. А квітів скільки? Дві. Чого більше? Метеликів. А що треба зробити, щоб квітів і метеликів було порівну, щоб кожен метелик мав свою квіточку? Як ти думаєш? Правильно, треба знайти ще одну квіточку.
А тепер подивись уважно і скажи, у кожного метелика є квіточка. Скільки метеликів? 3. Скільки квіточок? Теж 3. А давай ми з тобою перевіримо, чи дістанеться кожному метелику своя квіточка. Ми з тобою кожного метелика посадимо на його квіточку. Ось так. Молодець, у нас з тобою все добре вийшло, і ми допомогли кожному метелику знайти свою квіточку. Наша подорож завершилася. Давай ми з тобою згадаємо, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися. Так, це трикутник. Як називається ця цифра? Правильно, 3. А що вона позначає? Вона позначає 3 предмети. Ти молодець, дуже добре працював, допоміг нашим друзям. Я разом із ними дякую тобі та кажу до побачення, до нових зустрічей.